Привіт, малята! Нарешті настала тепла пора в нашому рідному краї. Можна сходити в ліс, а можна на галявині квіти збирати, або прогулятися до річки, половити рибку, помилуватися природою. А ще можна з'їздити в село до нашої любої бабусі. Я дуже люблю їздити до своєї бабусі і допомагати їй по господарству. Там так цікаво, у неї багато домашніх тварин. І я вам пропоную, малята, поїхати на автобусі.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди.
Ось ми, малята, і приїхали з вами до нашої бабусі у село. Ой, подивіться, а ось нас зустрічають наші улюбленці. Пес-дружок з цуценятком. А ще наші песики дуже полюбляють кісточки. А ось і наша кішка Мурка зі своїм кошенятком. Давайте послухаємо, як вони розмовляють. Вони в нас дуже полюбляють їсти рибку. Малята, погляньте, а ось наша корова Мурка зі своїм теля. Наші коровки дуже полюбляють смакувати сіно та свіженьку травичку. А ось ми з вами зустріли свинку з поросятком. Вони дуже полюбляють різні овочі та кашу. А ось наша пташина сім'я – півник, курочка та курчатка. Вони дуже полюбляють їсти різне зерно. Ось так, мої любі малята, ми з вами гарно провели час у нашої бабусі, а головне – з користю.